Зустрічали.
Давайте помаленьку.
Зараз.
Значить, ми говоримо про вулицю Листопадову сучасну.
Так, так.
Є така цікава листівка, яку важко було ідентифікувати, що ж на ній зображено, який будинок, чи є він досі. Що вам вдалося знайти?
Є. Є.
І де ж він?
Подивись на забор. Зверни увагу на паркан. А тепер включи міськраду мені. Сусідній знімок я тобі спеціально поруч скинув. І подивись на цей паркан. Подивись на ці шарики. Вертайся назад. Ці шарики. Це міськрада.
Офіцерське казино?
Ти розумієш?
Не вірю.
То міськрада. Так от я тобі казав, що ти, ти впадеш.
Не вірю. Як таке може бути?
Добудований поверх.
Там.
Так, і видозмінився, бач, все, все схоже, тільки добудований поверх.
Точно.
<laughs> Я як, я як виявив, я тобі кажу, я балдів. Ну, думаю, Тарас буде.
Як це? Чекайте, точно.
Я по паркану подивився.
Але є інформація, що у двадцять сьомому році його й освятили. То напевно, що добудова була ще пізніше. Як офіцерське казино.
Я, дум, я думаю, що добудова була після е, Першої світової.
Ну, схоже, схоже, дійсно.
Думаю, що добудова пройшла після Першої світової війни. Та я подивився, дивись, подивись.
Раз, два, два прольоти. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Дивись, во. Та забор той самий.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Точно. І тут був лазарет. Ви десь вичитали, я не можу знайти ту інформацію.
Так, лазарет княгині якоїсь там.
Я ні слова не, не, не знайшов про те, щоб її надбудовували, перебудовували.
Ну, от бач. Унікально, правда?
Фантастика. Точно і по цих кулях, і по паркану. Ага, і з двох сторін ще. Тут з одної сторони брама,
Ворота з двох сторін, і там так само. А тут не видно, других не видно.
і тут раз, а тут не видно. Точно. Фантастика.
Оце перше унікальне, що я тобі хотів показати.